Все дуже просто, є такий екран. Вибираєте мову, яка нам потрібна. Ну, як української немає, я вибираю ту, яку знаю, іншу. Е, номер е, для розвантаження, у мене немає номера ніякого. Так, тут запитує, чого ви приїхали. Це завантаження або розвантаження. Вибираємо розвантаження, бо ми розвантажуємося. З куди? У мене в ес ем ер пише, що це Джима, значить я вибираю Джима. Е, вписуємо вашу компанію, на яку ви працюєте, логістику. Е, пишете, звідки воно їде, там якусь компанію, звідки ви везете. В нашому випадку Мубеа. Е, тут номер автомобіля пишете. І скільки палетів ви привезли. В нашому випадку один. Валідар. Тут запитує, чи є номер, у нас немає. І ми переходимо далі на наступний етап. Тоді тут ім'я, номер телефону і номер автомобіля спереді, типу, і ззаді. Тобто номер трактора і номер прицепа. Ну, вводимо любі букви. Так, щоб показати далі, як воно. Номер телефону і номер автомобіля. Далі. Тут погоджуєтеся, що ви, ну, про е, інструкції безпеки. Тут треба все переглянути, що вони пропонують. Не палити, не їхати більше двадцяти, жилет і все інше. Так. Окей. Далі переходимо. І тут ви вже пишете всю інформацію, яку ви набрали. Переходимо далі. І бачите, тут вже це останнє. Типу, вам висвічує код, якщо, ну, по-моєму, мають ворота відкритися автоматично, але тут є код тридцять один дев'яносто сім А, якщо вони не відкриються. Там зупиняєшся і вводиш код і е, е, заїжджаєш. Тож я не буду продовжувати далі, тому що, ну, щоб для чого не потрібно, ми просто вийдемо звідси. Ось така коротка інструкція. Тут є карта. Така коротка інструкція, як відбувається реєстрація на Ferguson.
На мій погляд, е, досить е, класна система. Спокійно прийшов собі, зареєструвався без черги, без нічого. Е, Мені подобається більш е, автоматична реєстрація, чим е, е, така. На цьому табло буде номер автомобіля. Е, ви ну, побачите і куди їхати, в який док, номер доку. І все. Фергюсон, виробник сільськогосподарської техніки. От колега вже якийсь під'їжджає. На шість тридцять, по-моєму, вони будуть запускати автомобілі. Так, йдемо грітися в кабіну.